16 жовтня 2025 рік. Друзі, отака от чудова станція. Тільки що ми про ню говорили, вірніше показували. По ходу починаємо розбиратися, ділитися з вами. На 3000 Вт. Дана станція, от її маркіровочка, вона йде, друзі, без акумуляторної батареї. Акумуляторна батарея от окремо. І в нас повний комплект. Перед нами акумуляторна батарея от внизу окремо. І сама станція окремо. Трошечки розбираємося, дивлячись на саму станцію, не читаючи. Хоча я всім рекомендую читати. Ну, я ще її не купляю, я просто ділюсь з вами. Давайте пробіжимо по-бистрому. Так, тут у нас, як ми бачимо, 12 вольт. Тут у нас, якщо читати в англійському не бум-бум, бачите, тут 20 на 24 вольта написано 12 не підключать. Тобто, друзі, купивши, треба розбиратися, розбиратися і ще раз розбиратися. USB розйомчики. Тут також можна ваші телефончики підзарядити, положивши, безпроводна підзарядка. О. Тут у нас куча, друзі, проводів. Як бачимо, 6 розеток на виход 220. Так, тут ми включили акумуляторну батарею. Бачите, показує заряд 80%. Тут також USB розйомчик є. Хто-то тут заряджає, хто-то там. Давайте на цю сторону, друзі. Так. Тут у нас підключаємо силовий на 220. Тут у нас можна, бачите, також підзарядочка від 12 до 150. В комплекті йде отака от такий мощний, друзі, провод, який підключає акумуляторну батарею із самою зарядочкою. Вот этою. Два виходи. І тут також два. Так що, навірно, можна дві акумуляторні батареї. Давайте я його ще раз покажу. Опа! Отакий, друзі.
Перед нами прекрасний зарядний станція. Bluetti 3000 Вт. Друзі, всім мира, добра да світла. А кого зацікавив, телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. Пока-пока.